Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 16 липня 2025 року. Ключові висновки. Кремль переробляє кілька давніх інформаційних наративів, включаючи ядерні загрози, у нових зусиллях відірвати Сполучені Штати від України та Альянсу НАТО. Західні чиновники надали додаткові подробиці щодо нових зусиль Сполучених Штатів Америки щодо озброєння України. Російські війська здійснили масштабну серію ракетних ударів та ударів безпілотниками по Україні в ніч з 15 на 16 липня, переважно по українській енергетичній інфраструктурі. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму та 400 безпілотників типу «Шахед» та «Пасток» з напрямків міст Брянськ та Курськ, Шаталово, Смоленська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, Міллерово, Ростовська область в ніч з 15 на 16 липня. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 198 безпілотників типу «Шахед» та що 145 безпілотників «Пасток» були втрачені або придушені українськими системами радіоелектронної боротьби. Повітряні сили України повідомили, що російський пакет ударів був здебільшого спрямований на Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Харківську область та Вінницю, Вінницька область. А українські чиновники повідомили, що удари також пошкодили цивільну, промислову та енергетичну інфраструктуру в Миколаївській та Одеській областях.
Президент України повідомив, що російські удари в основному пошкодили енергетичну інфраструктуру і що влада працює над відновленням електропостачання Кривого Рогу. Представники Дніпропетровської області та Південне оперативне командування України повідомили, що російські війська запустили по одній балістичній ракеті «Іскандер-М» як по Кривому Рогу, так і по Одеській області. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили лише одну балістичну ракету «Іскандер-М» протягом ночі, а представники Одеської області не повідомляли про удар балістичними ракетами по області. Тому не ясно, чи запустили російські війська дві балістичні ракети протягом ночі. Начальник Українського центру боротьби з дезінформацією лейтенант Андрій Коваленко повідомив, що російські війська продовжують обстрілювати українські міста великими роями дронів. 16 липня Верховна Рада України прийняла відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, розпустивши чинний уряд України. Депутат Верховної Ради України Олексій Гончаренко повідомив, що Верховна Рада проголосує за склад нового уряду 17 липня. Зеленський оголосив, що висунув кандидатуру Шмигаля на посаду нового міністра оборони України та підпорядкував Міністерство стратегічних галузей промисловості Міністерству оборони. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області та поблизу Борової, Лимана та Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися до західної Кіндратівки на північ від міста Суми.
Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в районі нафтоекстракційного заводу в північній частині Вовчанська, на північний схід від Харкова та в лісистій місцевості на північний захід від Вовчанська. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борова. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Греківки, на південний схід від Борової. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Карпівки, на північний захід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Новохацьке на південний захід від Новопавлівки. Міністерство оборони Росії та інші російські мілблогери приписують захоплення Новохацького підрозділам 36-ї мотострілецької бригади 29-та ОАБ, Східний військовий округ ОВО. На інших відтинках фронтів без змін.